Святий Миколай завітав до Центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів «Джерело надії». Заклад відвідують особливі діти з різними вадами здоров'я. Фахівці центру надають кваліфіковану допомогу дітям-інвалідам. Цього дня маленькі вихованці з радістю зустрічали Святого Миколая та приймали вітання від поважних гостей.
Це свято, якого з нетерпінням чекає наша дітвора. Це свято, яке ще пам'ятають уже дорослі батьки, які мають дітей, і все ж таки покладають на нього надію. Отож, я щиросердечно вітаю вас з Днем Святого Миколая. Його ще називають чудотворцем. Нехай він створить чудо для вас, для ваших родин, вашим дітям дарує здоров'я, вашим родинам злагоди, благополуччя і здійснить нашу найзаповітнішу мрію, я думаю, яка кожного зараз нас в Україні, кожного українця в серці, щоб найскоріше настав мир на нашій українській землі.
Всіх вітаю з Днем Святого Миколая. Дітки його дуже люблять, вони готуються до нього. Бажаю вам в першу чергу це здоров'я, щастя вам, всіх зі святом і всього самого найкращого.
У підготовці новорічної програми брали участь вихованці недільної школи Свято-Покровського храму. Цієї святкової днини малеча з радістю розповідала віршики, водила хоровод та гралася зі своїми улюбленими героями. А ще отримала чимало солодких подарунків як від Святого Миколая, так і інших гостей. Із нотками суму розпочалося свято в міському центрі соціальної підтримки дітей та сімей «Віра, надія, любов». У своїх виступах діти просили Святого Миколая не подарунків, а мирного неба над Україною. Кожен вірш, пісня були пройняті неймовірною любов'ю до рідної землі та єдиним бажанням, аби швидше закінчилася війна.
Я у нас всіх одна, щоб закінчилась страшна і люта, жахлива війна. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди.
Війна – це дуже страшне слово. І найстрашніше, як для мене, з цього всього, що війна не жаліє і дітей, знищує, так як і все інше. Ті янголятка, які вже давно в небесах, а на сьогодні їх 451 дитина убита безневинно. Вони з неба дивляться на нас, моляться за нас. Тому я хочу, щоб ми їх пом'янули в цю минуту.
Ось таке цьогоріч свято Миколая зі смаком суму та важким серцем. Адже нема нічого ціннішого, ніж мирне небо та сміх дітей.